Вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про зміни у мобілізації, яка, на жаль, продовжуватиметься щонайменше до п'ятого листопада, так само, як і дія воєнного стану у нашій державі. Мобілізаційний процес активно і потужно проходить і ухвалюються суттєві зміни до законодавства. З'явилася одна, як це не дивно, хороша новина, яка стосується мобілізації, яка дозволить частині незаконно мобілізованих українців досягнути справедливості і відновити свої порушені права. Йдеться про зміни до наказу Міноборони під номером чотириста два, які стосуються саме проходження В Л К, тобто військово-лікарської комісії. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже майже дев'яносто чотири тисячі. Я дякую кожному за довіру і за підтримку, надзвичайно цінно і приємно. Тож, яка проблема нарешті визнана нашою владою? А ось те проходження В Л К за лічені хвилини, коли ніхто нікого особливо не оглядає, не дивиться на медичні документи, не бере до уваги якісь медичні висновки, просто швидко за п'ять-десять хвилин ставляться відповідні підписи, печатки, і людина визнається придатною до служби, до несення служби, тобто вона може бути мобілізованою. Про ці випадки дуже багато і активно говорять постійно у соціальних мережах, ми бачимо відповідні звернення, ми бачимо судові процеси, ми бачимо дуже багато проблем, які викликані тим, що В Л К проводиться формально, і це ні для кого не секрет. Юристи повідомляють про численні випадки мобілізації військовозобов'язаних чоловіків, які мають дійсно серйозні проблеми зі здоров'ям, починаючи від діабету, закінчуючи епілепсією. За п'ять хвилин В Л К визнає їх придатними, відправляються вони до військових частин. А там відбувається що? Відбувається загострення хвороб. І, відповідно, люди не можуть отримати е, медично необхідну допомогу, е, їхній стан погіршується, вони навіть можуть вмерти. І найгірше те, що дійсно вмирають, і це не поодинокі випадки. І потім е, навіть їхні родини не можуть отримати тих виплат у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень, е, тому що, як передбачає смерть на полі бою, е, тому що вони знаходяться у військовій частині, тому що вони не виконували, наприклад, бойових завдань. Е, У військовій частині під час навчань, наприклад, стало людині зле, допомоги вона вчасно необхідної не отримала і, відповідно, померла. І виплати тоді родині будуть значно меншого розміру, ніж ті п'ятнадцять мільйонів. Тобто там взагалі інша ситуація. І ось такі випадки, вони не є поодинокими, вони є кричущими, про них потрібно говорити, і про них вже добре відомо усім ланкам нашої влади. Відповідно, вирішили дещо покращити ситуацію ось цими змінами у наказі чотириста два.
Взагалі, влада фактично визнає проблему, але воліє просто замовчувати її. І нарешті ми бачимо ось ці зміни до наказу чотириста два. Взагалі, що передбачено, що змінюється для чоловіків, яких дійсно мобілізували незаконно, тому що вони мають серйозні проблеми зі здоров'ям, певні захворювання, які передбачають звільнення від служби. Зазначають юристи. Головна зміна – це надання права навчальним центрам або військовим частинам не приймати хворих мобілізованих і відправляти їх для проходження повторної В Л К. Тобто, якщо десь мобілізованого швиденько в бусіку а, перевірили його стан здоров'я, звичайно, він визнаний був придатним. І зараз, коли він потрапляє до військової частини, в нього з'явилося право на повторне проходження В Л К військово-лікарської комісії. Якщо медична комісія проігнорувала хвороби, дані про це захворювання, і е, ці документи були на руках, були пред'явлені, але були проігноровані, з'являється новий шанс, тобто другий шанс, на їх пред'явлення, відповідно на е, досягнення справедливості у цьому питанні. Але як це відбувається? Е, чоловік, якого мобілізували, попри наявність захворювань, попри наявність обмежень до несення служби, е, направляється до навчального центру чи до військової частини. Там він е, пред'являє свої документи, які підтверджують наявність хвороби. Відповідно, складається акт, що не приймає військова частина чи навчальний центр такого мобілізованого, і його направляють на повторну військово-лікарську комісію з цими документами. І ця військово-лікарська комісія має бути вищого рівня. Наприклад, це може бути обласна, чи можуть направити безпосередньо в Київ. І, звичайно, немає жодних гарантій, що повторна військово-лікарська комісія вищого вже рівня, що визнають вас непридатним. Абсолютно ніяких гарантій немає, але що отримує військовозобов'язаний чоловік? Він отримує час на те, щоб зібрати документи, можливо, їх не було на руках або не було змоги пред'явити, ну, можливо, є якісь інші причини, чому були не підтверджені захворювання і обмеження. І, відповідно, з цими документами вже є вищі шанси на те, щоб відстояти себе, свої права і досягнути певної справедливості. Адвокати радять за можливості підготувати на ім'я начальника медичної служби, навчального центру або військової частини заяву про неможливість проходити військову службу згідно з вашим станом здоров'я, тому що ви маєте певні обмеження. І, звичайно, потрібно підготувати, щоб на руках були копії медичних документів зі встановленими діагнозами, щоб все було підтверджено, тому що якщо цього підтвердження немає, відповідно, щось довести буде вкрай важко, ну майже неможливо. Бачила багато коментарів, коли люди пишуть про те, що ледве ходять, але в них немає медичних діагнозів затверджених, немає документації, не підтверджений їхній стан. Кажуть, а я не буду проходити ніяке обстеження, тому що Це дорого, це довго, це треба їхати, це треба щось оформлювати. І люди погано себе почувають, вкрай погано, мають подекуди навіть невиліковні хвороби, але не йдуть і не проходять відповідно обстеження і не мають підтвердження свого стану. Тобто довести те, що вони дійсно хворі, ніяк не можна. І їх мобілізують попри наявність дійсно серйозних захворювань. Правозахисники закликають всіх чоловіків а, пройти обстеження, і якщо ви дійсно маєте а, обмеження за здоров'ям, якщо ви дійсно погано себе почуваєте, маєте хвороби, якісь особливо хронічні чи невиліковні захворювання, це все має бути задокументовано, тому що е, є така е, приказка: без бумажки, знаєте ми так, нічого не можна довести. Все ж таки документація має бути, має бути затверджена відповідно лікарями, і лише тоді з'являється шанс на відстоювання своїх інтересів, відповідно збереження своїх прав. І також з'явилася новина про скасування військових квитків. Давайте розбиратися, що дійсно скасовують. А скасовують не сам військовий квиток, а його форму, яка була затверджена ще у дві тисячі сімнадцятому році. І всі військові квитки, які а, були сформовані до цього моменту, до моменту скасування цієї форми військового квитка, залишаються чинними. Нікому не потрібно нічого бігти, замінювати а, в якомусь терміновому порядку. Цього немає. Просто розповсюджують інформацію, яка не відповідає дійсності, щоб посіяти паніку. Всі ваші військові е, облікові документи, всі квитки залишаються чинними. Нічого не скасовується. Скасовується лише форма цього квитка. Тобто на майбутнє вона буде іншою. А зараз всі військові квитки, які є на руках у військовозобов'язаних чоловіків, вони всі залишаються чинними. Днями також з'явилася новина про те, що всі повістки, відправлені поштою, мають законну силу і вважаються врученими, навіть якщо за них військовозобов'язані чоловіки не розписалися, не підтверджено факт отримання цих документів. Відповідно, накладається адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. Ну, засоби масової інформації постаралися роздути галас з цієї, з цього інфоприводу. Відповідно, повідомляється, що все штрафують там на тисячі гривень, навіть якщо людина отрим-, не отримала цієї повістки, але її відправили. Тобто на пошті є відмітка про те, що повістка була відправлена, але якщо навіть її не отримали, все одно це нікого не цікавить. Що кажуть юристи з цього приводу? Сам факт надсилання ще нічого не означає. Це абсолютно не відповідає дійсності, тому що потрібно, щоб ця повістка була доставлена в срок, правомірно, у правомірний спосіб, і щоб Укрпошта вчинила правильно всі дії відповідно до регламенту, щоб була хоча б спроба вручити людині повідомлення про цю повістку.
І суди скасовують штрафи Т Ц К за неявку за поштовими повістками, якраз через те, що порушувалася процедура і самого факту надсилання з Т Ц К повістки абсолютно недостатньо для того, щоб притягнути людину за неявку, за таку повістку до адміністративної відповідальності. Можна зробити висновок. Нам дуже часто говорять про наші обов'язки, про це ми пам'ятаємо, ми про це знаємо, але потрібно і пам'ятати про свої права, тому що лише так буде хоч якась можливість, хоч якісь шанси їх відстояти відповідно свою позицію, якщо ви знаєте, що правда на вашій стороні. Взагалі, українцям дуже часто нагадують про їхні обов'язки, їх дуже багато, але чомусь здебільшого вони покладені саме на простих людей. А тих можновладців, тих, хто при дійсно мають якісь високі посади, мають багато грошей, якось їх ось дуже вибірково або взагалі не стосуються ніякі зобов'язання. Ну ось те, що ми маємо, знаємо і бачимо. Чомусь виїжджають за кордон, опиняються в інших країнах, а там вже просто е, з, там, з Польщі, з Німеччини і інших держав е, записують відео з підтримкою України, тому що дуже важлива для них війна, підтримка народу, вони дуже переймаються, як у нас взагалі справи, що у нас відбувається, як ми воюємо з Росією, як ми виживаємо під дронами та ракетами, дуже сильно переймаються, але взагалі, певно, з-за кордону, з інших країн набагато легше перейматися нашими питаннями, говорити про повномасштабну війну, що треба робити, що не треба, взагалі підтримувати народ України. За кордону якось воно і приємніше, і спокійніше. Дуже багато бачу такої інформації, де люди сидять в інших країнах і просто ллють сльози крокодила, які ж ми нещасні та бідні ті, хто залишився тут, в Україні, під постійними обстрілами. Потрібно триматися, не здаватися і вірити в краще, тому що нічого більше нам не залишається. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавої інформації, яку я оновлюю протягом дня. Приєднуйтесь і бережіть себе!